Вітаю на каналі Євген Київ. Робимо домашній хліб в хлібопічці. Робимо опару для початку. 100 грамів сироватки, додаємо 10 грамів пресованих дрожжей. Далі все ретельно перемішуємо і чекаємо 15-20 хвилин, поки опара дойде. Коли все готово, додаємо олію за вашим смаком. І далі все по рецепту. Мука, сіль, цукор. Муку ми просіємо. Коли все готово, ставимо на місце в хлібопічку і даємо хвилин 10 її робити. Потім допомагаємо лопаткою, убираємо з країв все. Потім через 10 хвилин додаємо насіння за побажанням. У мене насіння гарбуза, соняшника і льна. Хлібчик готовий, достаємо. Коли остине, ми з вами його розріжемо та подивимось. Наразі він гарячий. Які краси! Смачнющий хліб заважив 910 грамів. Коли остиг, ми його розрізали та дивимось на цю неймовірну красу, який він запашний та м'який.
З вами був Євген на каналі Євген Київ. Всім смачного, дякую за перегляд.